Отримати шанс на одужання. У трирічного Данила Пухлика з Єнакієва гідроцефалія. Його батьки борються за те, щоб хлопчик став на ноги. Два рази на рік йому потрібна реабілітація, але купити дорогі препарати багатодітній родині не по кишені. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Пересуватися трирічний Данилко може тільки повзучи.
Родился он семимесячным, недоношенным. И в первые сутки в роддоме начались судороги. Уже врач сказала, что, возможно, это где-то происходит э, кровоизлияние, лопнул сосуд.
Немовля у критичному стані поклали до реанімації. Пізніше з Єнакієвого перевезли в Донецьк. Там уже поставили діагноз – гідроцефалія.
Нас прооперировали, и мы наблюдались полгода. У нас стоял этот дренаж, эти трубочки в голове были.
Дитина пережила дві нейрохірургічні операції. Тепер двічі на рік потребує медикаментозної реабілітації.
Курс на сорок пять дней, конечно, мы проходим. Сначала микстуры, потом уколы.
Родина Пухлик багатодітна. Старші донька та син виїхали на навчання до Волинської області. Молодшим Вікторові чотири, а Данилові незабаром виповниться три. Брати залюбки бавляться один з одним. Конструктор – найулюбленіша іграшка.
Мозаика. Ой, это вино как посидеть.
Світлана медсестра. Поставити молодшого сина на ноги стало метою її життя.
Мы будем топать, мы уже обувь ортопедическую сделали уже. Врачи говорят, у вас есть шансы поставить дитё на ноги, но этим надо заниматься.
На лікування йдуть усі кошти. Чоловік, відколи став інвалідом, втратив роботу. Жінка вирішила подзвонити на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Даже, ну, думала, ну там дадут один препарат, ну там, ну два препарата. Ну что нам дали все, полностью все на весь курс, все, что нам надо. Ну, как-то я так даже сомневалась.
Данило отримав медикаменти в рамках програми штабу Ріната Ахметова «Ліки дітям». Допомогу на лікування і проведення життєво важливих операцій вже отримали більше двох тисяч восьмисот людей з Донецької та Луганської областей.
Спасибо, конечно, благодарность. Это нам большая поддержка, помощь.
Крім медикаментів для дитини, багатодітна родина отримує гуманітарну допомогу. Продуктові набори надають упевненості у майбутньому, каже Світлана.
Уже знаем, что уже на завтра есть. Очень <laughs> с удовольствием пшеничку, ячку. Манку уже так не хотят даже.
Ця родина, як і сотні тисяч інших на Донбасі, виживає завдяки підтримці штабу Ахметова. І, як усі тут, чекає, коли настане мир. Тетяна Блінова, Данило Куреєв, События, канал «Україна».